Привіт, дорогі мої українці! Всі ви, напевно, знаєте таку чудову гру, як більярд. В дитинстві мене завжди приваблював цей вид спорту, якщо можливо так сказати. Але, звісно, доступний він був не багатьом. В ті часи я зміг лише пограти у портативний більярд. Звісно, це взагалі не те, що справжнє, але такі були часи. Пізніше з'явилися відеоігри. Деяким пощастило починати гру в більярд з Minnesota Snooker на Мегадрайві. Деяким з Side Pocket. А я починав з дуже дивного більярду, але не менш цікаво, під назвою Lunar Ball у Famicom версії, а в американській версії Lunar Pool. Ця гра, як і всі маленькі іграшки на Денді, в нас ходила тільки на багатогровках. Але, наприклад, мій підписник Сімпітер казав, що в нього є одноговка цієї гри. Але, на жаль, я цього карика не бачив. Давайте тепер поговоримо про цю дивовижну гру. Lunar Pool – це своєрідна суміш більярду і фізичної головоломки в космічному стилі. Гра з'явилася на Famicom під назвою Lunar Ball у вісімдесят п'ятому році, а пізніше була адаптована для західного ринку як Lunar Pool у вісімдесят шостому. Розробником виступила компанія Compile, котра потім зробила просто неймовірну гру на N E S Guardian Legend. Гравець отримує стіл, поділений на різноманітні фантазійні форми: трикутники, кільця, вузькі коридори, складні геометричні фігури. Завдання – забити всі кулі у лузи, як у більярді, але з урахуванням дивної гравітації та хитрої фізики. Гра має шістдесят різних столів, і кожен має унікальну форму. Хотів би я так сказати, але ні. Столів десь двадцять-двадцять п'ять, або даже менше. А рівні повторюються просто зі зміною розташування куль. Чим далі, тим складніше. Можна регулювати силу удару і кут напрямку кулі. Саме цікавіше, що в грі є фінальна картинка з привітаннями. Але щоб її отримати, треба пройти всі рівні з першого по шістдесятий за один присіст, не перемикаючи.
Я вам скажу, зробити це буде дуже важко. Існує функція Friction Setting – ковзання поверхні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, що імітує силу тяжіння. На двісті п'ятдесят п'ять кулі зупиняються швидко, на нулі вони довго ковзають, як у невагомості. Грайте, як вам подобається, налаштувань багато. В грі ще є позначка Rate. Чим більше ви забиваєте куль без промахів, тим більше вона зростає. А у кінці, якщо вона дуже велика, вам дають багато життів замість однієї. Тому накопичення життів залежить від позначки Rate. Майте це на увазі. Гра дозволяє грати одному або проти друга, що ми і робили з друзями у дитинстві. Але є ще дуже цікавий режим проходження гри – гра проти комп'ютера. Начебто ви змагаєтесь один проти одного, але можна і проходити рівні. Тому що у комп'ютера нескінченні запаси життів і інколи він може вам допомогти. Але зачастую він портить всі ваші задумки. Тому якщо вже і проходити гру, то краще одному. Але все одно це дуже весело. Ось такий класний вийшов місячний більярд для N E S. Проста, але весела гра. Якщо не грали і шукаєте щось дивне, спробуйте, можливо, вам сподобається. З вами був Серж три Сімки, дякую за перегляд, почуємось.